Першим я запрошую у ефір прямого підполковника Збройних сил України Романа Ковальова. Пане Романе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочу вас запитати, тут зі всіх нам джерел повідомляють, що російські війська, ймовірно, намагаються відновити ініціативу на полі бою в Україні. Вони проводять кілька одночасних наступальних операцій на Сході. Це і Генштаб підкреслює, і Інститут вивчення війни. Яка зараз оперативна ситуація за вашими оцінками? Чи справді ворог намагається перехопити ініціативу у нас?
Ну, знаєте, війна – це завжди про ритми і десь як синусоїда. Десь ми, десь вони нас. Да, зараз черга, скажімо так, росіян, вони накопичили резерви відповідні, накопичили сили. У нас трохи є оперативна пауза в питаннях наступу. От, і тому зараз ми перейшли до оборони, а росіяни пробують посунути нас на багатьох напрямках, зокрема і на нашому. Хотів би, от ви слухав, застав трохи часу вашого ефіру, як ви перераховуєте втрати противника, знаєте, і вперше піймав себе на думці, що мені б дуже хотілося кожного ранку чути такий самий звіт про запущені військові заводи, патронний завод, знаєте, що ми за добу запустили таке, таке, випустили стільки-то озброєння. Оце було чудово. А ми, на жаль, 2 роки рахуємо, що там армія накосила тої падалі. Тої падалі ще багато-багато буде. От, і тому я там звертаюся, звісно, не до вас, але якщо нас хтось чує, що нарешті давайте, можливо, ми починати відбудовувати своє ВПК, про яке ми кажемо всі ці 2 роки, але мені здається, нічого не відбувається.
Пане Романе, ви абсолютно, абсолютно маєте рацію.
Вибачте, то я збив вас питання. Да.
Тут з вами важко сперечатися. А я навіть продовжу вашу думку. Вчора з'явилася статистика, військовий експерт Віктор Кивлюк її оприлюднив. Інформація про те, що Росія переважає Україну в темпах постачання важкого озброєння на фронт. Там ціла таблиця порівняння, скільки танків приїхало їм, скільки приїхало нам, скільки артилерії, скільки безпілотників і так далі. І от майже по всім параметрам постачання російської зброї переважає нашу. Чи відчувається це на фронті безпосередньо, як вважаєте?
Да, дякую Віктору за те, що нас тішить такою інформацією. Я, до речі, звертаюся до всіх підписатися на його сторінку у Фейсбуці. Там я кожного ранку намагаюся там побачити для себе щось нове. Да, ми обговорювали це питання серед нашого військового колективу. Дані вражаючі, безумовно. Мені б хотілося, щоб їх читали не лише ми на фронті, бо ми це, скажімо так, ми читаємо і, знаєте, так, я читаю і всі такі віримо. Знаєте, кожний пункт Віктора, який він зазначив, ми кажемо віримо. Тобто у нас є відчуття, що це правда, що на кожен наш танк там приїжджає 10 російських. Хотілося б, щоб наші політики, зокрема влада, дивилися ці таблиці і теж підписалися на сторінку Віктора Кивлюка. От. Да, є відчуття, що росіяни накопичили сили і є у них чим воювати, і вони вже воюють краще, ніж не то, що там в 2022-му, краще, ніж півроку тому. І віддаємо їм належне, що вони вміють і вчаться воювати. Принципи їхні залишились ті самі, вони не рахуються з втратами, але вони намагаються ці втрати вже якось використовувати більш, скажімо так, ефективно. От, і потрібно, щоб ми тут зустрічали їх потужною зброєю, бо наявною явно не вистачає нам.
Ну, от про потужну зброю на засіданні зараз розмовляли наш головнокомандувач разом з іншими командувачами Збройних сил України. Вони долучали до своєї розмови представників інших країн. І от вони сиділи і колективно шукали певні технологічні рішення для здобуття переваги над російською армією. На вашу думку, що могло б стати таким технологічним рішенням? Чого конкретно зараз не вистачає на полі бою, аби ситуація змінилася по усій лінії розмежування, а не лише по деяким напрямкам на нашу користь?
Ну, я думаю, перш за все, давайте вирішимо питання з тим наявним озброєнням, яке у нас є. У нас є дефіцит боєприпасів, не буду казати, де які, щоб мене потім не посадили за воєнну тайну. Але є дефіцит боєприпасів. Звісно, нам не вистачає елементарного, навіть я вже не кажу там про лазери, бластери, там, я не знаю, що там, зв'язну піхоту. Нам банально не вистачає пікапів, джипів. Я кажу, всі 2 роки, в принципі, слова не змінюються. Ми їх змінюємо за місцем розташування, але все те саме. Далі, БПЛА, звісно, мавіки, матрикси, все це, прилади ночного бачення. А що стосується там якось високотехнологічних питань, ну тут у нас, сподіваюсь, є якісь навчальні інститути якісь, ну, сподіваюсь про це. Якісь у нас ВПК, кажуть, є, якийсь там Укроборонпром є, що там відзвітовує, що він працює день і ночі. Ну, чекаємо, можливо, якийсь з одного разу з'являться якийсь космічний корабель у кожному батальйоні. Не знаю, дайте поки що хоча б те, що передбачено нинішнім штатом, не вистачає автомобілі, тому закликаю українців продовжувати. Я розумію, важко, але потрібно продовжувати допомагати Збройним силам, бо без вас не витягнемо.
Власне, і про успіхи давайте два слова скажемо. Тут, значить, очільник Офісу президента Єрмак зараз перебуває у Сполучених Штатах Америки і звідти, чомусь звідти заявляє, що сили оборони захопили плацдарм на лівому березі Дніпра і впевнено рухаються у бік тимчасово окупованого Криму. Навіть ось так. Чи означає це, що по факту контрнаступ триває?
Я не знаю, що це означає. <laughs> Я розумію, що Офісу президента потрібно щось розповідати. Ну, сподіваюсь, що все так ажурно і гарно, як він каже, бо я на іншому напрямку. От, але мені здається, що там щось є, якесь перебільшення, і я думаю, що там бажано видається за дійсне. От. Поки що більше сказати нічого не можу.
Ну і тоді давайте на крок, на сходинку вище до президента Володимира Зеленського. Він каже, що Україна не може дозволити собі заморожений конфлікт із патовою ситуацією, тому повинні ми його закінчувати, тобто вигравати цю війну. Ваші прогнози, чи буде конфлікт морозитись за великим рахунком, чи чекає на нас щось на кшталт японського сценарію, там корейського сценарію, про який зараз говорить і Буданов, і інші фахівці?
Ну, нам, воюючим військовослужбовцям, яких опанувала вже втома, безумовно, не подобається цей варіант, навіть попри те, що це питання нашого виживання, скажімо так, да, і краще власне, для нас було б закінчити цю війну і повернутися додому. Але ми чітко розуміємо, що нас вдома чекають наші діти, яким доведеться через пару-тройку, можливо, 5-10 років воювати таку саму війну, але вже з реформованою російською армією, і який там буде сценарій, вже невідомо. Тому ми стиснули зуби і продовжуємо воювати. Нам не подобається варіант перемир'я. Хоч він виглядає дуже-дуже як оазис в пустелі, але ми розуміємо, або зараз, або ніколи. Тому закликаю всіх згуртуватися і лупашимо цю скелю скільки потрібно.
От ви двічі за нашу розмову апелювали до військово-промислового комплексу українського, що, мовляв, якось вони тихенько сидять і не тішать нас своїми здобутками на сьогоднішній день. Тут Міністерство оборони проводить переговори з українським бізнесом для того, аби на всі 100% забезпечувати деякою номенклатурою товарів, наприклад, бронежилетами, касками, тактичним спорядженням, одягом, їжею українського виробництва. От не закуповувати ніде ні в кого, а саме зробити так, щоб ці от необхідні речі виробляли в Україні. Чи є у вас довіра до такої схеми і чи не, ну, скажімо, по-перше, як до самих товарів, так і до схеми того, як це все буде виготовлятися, тому що ми втомилися як журналісти вже розповідати про ті тисячі корупційних схем, які ми тут повиловлювали за останні півроку.
<laughs> Знаєте, напевно, влада так впливає на мозок людини, що да, ми спостерігаємо це не тільки в нашій країні, а й в будь-якій, що чим довше у владі людина знаходиться, тим вона далі від реальності. До кого звертається Офіс президента, я не знаю. Кому вони це розповідають. Я, дивлячись іноді, дивлячись ваші ефіри вашого каналу, чую через ефір про те, як тиснуть і знищують бізнес знов-таки там податками, перевірками, хабарями, таке інше. І я переконаний, що у нас бізнес такий свідомий, як і, скажімо так, ті військові, які воюють, і вони готові допомагати. І вони, я вам так скажу, допомагають, але точечно і напряму конкретним підрозділам, бо вони настільки не довіряють державі, що намагаються це робити за власний кошт, і вони допомагають. І тому питання тут не до бізнесу потрібно звертатися, а до відповідних органів в самій державі розбиратися, чому цей свідомий бізнес досі не впливає так сильно на нашу економіку. І там вилізуть ці всі питання, хабарів і таке інше, що ми вище зазначили. Тому це все, знаєте, і смішно, і дуже гірко чути все це. Реальних дій не бачимо. Ну, я не бачу. Можливо, через те, що я тут перебуваю на фронті, але немає у мене відчуття, що якісь реформи відбуваються, щось там кардинально змінюється. Тих хабарників нам показали, там одного взяли на хабарі, другого, і все, де вони, що з ними. Тому не вірю, не вірю.
Ну, Романе, сподіваюсь, нас з вами почують і якимось чином ситуація почне покращуватися. <laughs> Хоча, знаєте, це гіпероптимізм з моїх вуст в даному контексті.
Раптом.
Дякуємо за думки, дякуємо, що знайшли хвилинку для нас. Підполковник Збройних сил України Роман Ковальов був з нами на зв'язку цієї миті. Друзі.